Сьогодні такий чудовий день. Напевно, в школі буде цікаво. Сподіваюся. Скоріше б вже з Лерою зустрітися. Цілий місяць не бачилися. Ці канікули нічого не дають. Ой. Так, ну що ж, треба скоріше йти в школу. О, я таку гарну курточку вчора купила. Сподіваюся, Лера і Альона зацінять, бо я справді дуже стараюся. Вони постійно тільки в діло ходять. Як же мені бісить ця Лера? Чому Альона дружить з нею, а не зі мною? Точно, у мене ж вчора в гостях була Лера. І вона забула доклад. Ну що ж, Лерочка, тепер це буде мій доклад. Спасибо. Що так сьогодні якось спала? О, Господи, то мені в школу через п'ять хвилин там уже повинна бути, я ще не переодягнута. Так, ну вроді би нормально. Та кому я кажу, я виглядаю як свиня якась. Боже, як же хорошо, що ми вчора з Альоною однаково підстриглися. Ми тепер виглядаємо як близняшки. Ще колір однаковий волосся. І кофти парні, і штани. У нас все парне. Як же мене бісить ця Ірина, вона все робить, щоб ми з нею не дружили. Але Альона справді гарна подруга. Я повинна зробити так, щоб Аріна не заважала більше мені. Я зроблю так, щоб Альона не, гу... не гуляла ніколи більше з Аріною. О, у мене є ідея. Так, а де мій доклад з хімії? Я ж вчора його брала. Я теж все тут бумажки, маркери, лінійка, все було тут, а де? Я ж вчора йшла до Аріни. Вона вкрала мій доклад. Я повинна це донести вчителю, поки вона не прийшла в школу. Так, що, давай вже одівайся, надо виходити отсюда. Я тут вчителю. Так, фух. Я прийшла раніше Арини і Альони. Стоп, а скільки зараз взагалі годин? Всього сім сорок сім, а я так спішила в школу. Клас. Фух.
Настя, скажи мені, будь ласка, як ти в такому вигляді збираєшся бути у школі? Школа тобі не дискотека. А? За одну кофточку.
Ні, будь ласка, щось вас не устраює.
Быстро пішла переоділася. Не позор тут мені усіх. Быстро, сказав, переоділася. І я сказала, быстро переодяглася.
Я не буду це переодягати.
Боже, що зі мною вже пішло?
Знаєте, скільки це взагалі стоїть? П'ять тисяч.
Альоночка, привіт! Як у тебе справи?
Як у мене справи?
Та нормально, у тебе як?
Um, ой, привіт, дівчата.
О, Аріна. Привіт, Аріна.
Це добре, ще нормально. Яка моя курточка? Та нормально так.
О, Аріна, пішли сюди. Привіт. Так, діти, всі на місця. А ви м- бідненькі, бідненькі ви мої, ви дзвінка не чули. А мені все одно, сіли всі на місця. Так, сьогодні. Що на сьогодні день проходить? Сідайте, зараз придумаю. А, я згадала, любі мої. У нас же сьогодні пересадочка. З Альоною тебе посадить? Аріна з Альоною? Ні, звісно. Я подружок з подружками не посажу. Я от бачила, що от якраз от Аріна із Лірою не дуже гарно ладять. Тому ви сідайте, Альона, а ти сядеш з Максом. Я сказала все. Зараз інших розсажу. Так, Света, быстро сіла. Настя. Я вас не посажу раз. Так, звісно, Раїса Вікторівна. Ми вже сідаємо. Раїса Вікторівна, можна все-таки з Альоною сісти? Боже, ладно. Не пихайся. Не пихайся, я сказала. В смысле, в смысле, Максим?
Подобався мені з самого першого класу.
Ну, добре. Привет, Максим. Я підсяду? Угу. Підсідай.